М'ясо, там пиріжечки, отаке все. Капуста, крабові палички, креветулечки.
Олів'є і шуба.
Шуба олів'є – це завжди присутня. А останнім часом замість свинини більше на лосось перейшли як до основної страви.
Вареники. Але я не готую, а ми покупаємо. Це покупні, бо немає часу. Кутя, обов'язково кутя. З чого ми і починаємо? З куті.
Кутю саму готуєте?
Так. Е, кутю саму готую і ще узвар. Олів'є, десь пляшечку шампанського обов'язково, щоб загадати бажання це. Так, і мандарини.
Це сільотка під шубою, традиційна страва, яку дуже любить готувати мама. Це запечена курка в духовці і дуже багато новорічних салатів, можливо, закусок якихось, якихось бутербродів, канапок. Кутю мама готує традиційно, це вона купує ось таку запаковану, зразу готову, ми її заварюємо. Ну, це вона вже цим займається, так що ось так.
На Різдво це обов'язково дванадцять страв, як за традицією. А на Новий рік запечена червона рибка, канапе, холодець, голубці, все як люблять українці. Бажаю вам найкращого нового року, Різдва. Хай наступить мир в Україні. І дякую хлопцям, які, завдяки яким ми можемо святкувати.